Через деякий період використання кавомашини необхідно проводити декальцинацію. Про необхідність даної процедури кавомашина проінформує вас на дисплеї. В цьому відеоролику ми покажемо, як виконати цю процедуру в домашніх умовах, але пам'ятайте, краще будь-які маніпуляції з обладнанням виконувати під пильним контролем професійного майстра. Уважно виберіть рідину для декальцинації, щоб вона повністю підходила для вашої кавомашини. Після появи повідомлення про декальцинацію натискаємо кнопку Aroma Strength. Відкриваємо місткість для води та здвигаємо диспенсер кувшина вправо. Після сигналу машини виливаємо всю пляшку рідини для декальцинації та підтверджуємо початок проведення декальцинації. Кавомашина в автоматичному порядку проведе процес очистки всіх основних компонентів від накипу. Вам необхідно дочекатися завершення першого етапу чищення кавомашини. Цей процес займає багато часу, тож наберіться терпіння. В якості ємності для збору води краще використовувати місткість більше, в разі якщо немає, постійно контролювати процес та виливати воду. Якщо під час проведення процедури на дисплеї кавомашини з'являється повідомлення про закінчення води, доливаємо ще рідини для декальцинації кавомашини. Після закінчення першого етапу декальцинації заливаємо до місткості чисту воду, щоб змити хімічні елементи з обладнання кавомашини. Натискаємо Aroma Strength, щоб продовжити процес декальцинації. Під час проведення другого етапу постійно потрібно додавати чисту воду до місткості та контролювати процес, щоб не залити стіл чи кавомашину. Все, процес декальцинації успішно завершений. Натискаємо «Підтвердити» для завершення процедури декальцинації кавомашини. Також підтверджуємо, що фільтр встановлений. Після процедури заново нагрівається бойлер. Після запуску помилка «Виконайте декальцинацію» з дисплею пропаде. Смачної кави!